З 1991 року відбувається лише геноцид галичан. Галичину взагалі потрібно зробити незалежною. Галичина і могла бути незалежною. Так, це могло статися 100 років тому. Почалися всі оці процеси в Європі з весни народів. З 1848 року почалися оці процеси культурні, демократизації, які мали наслідком формування нових націй, формування нових держав після Першої світової війни і після Другої світової війни. Саме в цей час почалося формування, почався розквіт культури, почалося відродження культури певних етносів на певній території. В Австро-Угорській імперії так само витворився чеський народ, словацький народ, хорватський народ, словенський тощо. І на тих самих підставах міг і витворитися галицький народ, галицька нація і галицька держава могла постати за наслідком Першої світової війни. Але історія мала інші плани свої. Ну, окрім глобальних, тобто окрім поразки наших європейських держав в Першій світовій війні, було ще і культурна причина. Яка ж культурна причина? В той час, коли чехи формувалися самодостатньо, самостійно у свій етнос, чехи, словаки, хорвати, словени тощо, в Галичині у нас сталася подія. У нас всі знали про існування Тараса Григоровича Шевченка. Так. У нас діяла Просвіта в Галичині. В кожному селі, в кожному місті діяла Просвіта, де поширилась творчість Шевченка. І оця от романтика шевченківська, вона дозволила відродити те старе і сформувати з того всього нову ідентичність галичан. Галичани почали себе називати українцями. Ми завжди були русинами, ніхто за ніякі Україну не чув. На Великій Україні говорили, називали себе українцями. У нас такого ніколи не було, у нас завжди були русини. Ну, бойки, лемки, гуцули, звичайно що. Але так в загальному називали себе русинами. Лише в кінці 19 століття почали дехто називати себе українцями, і вже перед Першою світовою війною вже орієнтовно половина галичан називали себе українцями. Тож історія могла бути зовсім інакшою, і ми могли мати свою незалежну державу, так само як Чехи і Словаки. Ми мали до того всі підстави, не менші, ніж вони. Але сталося так, що на нас подіяв Шевченко, який нас об'єднав в єдиний український народ. І тепер нам треба щось з тим робити. Вже минуло 100 років, ми вже багато лих потерпіли, особливо від того московського звіра, від того московського сатани. І ми маємо вже довести справу до кінця. Ми маємо вибороти своє місце в Україні.